Тетяна Валевська пригадує момент, коли її ошукали. Каже, того дня була з головою занурена в роботу, відтак дещо втратила пильність.
Моя подружка скинула на Viber посилання, лінк, допомога від держави. Я була на роботі і в той момент думаю, зайду, подивлюся, що це за допомога ради цікавості. Зайшла на цю ссылку, потрібно було авторизуватися за допомогою Монобанку, Ощадбанку, Приватбанку. Там було три банки на вибір. Я авторизувалася за допомогою Монобанку, ввійшла в застосунок за допомогою відбитку пальця. І буквально за дві секунди я з того сайту і вийшла, тому що зрозуміла, що це, мабуть, якась афера.
Засумніватися в операції Тетяну змусила та ж подружка, яка й надіслала підозріле покликання.
Вона на той лінк, вона теж перебувала на роботі, і вона на робочому комп'ютері, але їй не вдалося перейти, вона не перейшла по цьому лінку. Але вона одразу мені написала, каже, слухай, за секунду, виходь, бо я побачила, що на лінку є ру, типу, в кінці. І каже, виходь, і я і зразу видалила ту ссылку. Я то вийшла, але дані вже мої всі збереглися.
Нічого не підозрюючи, наступного дня Тетяна Валевська намагалася розрахуватися карткою Монобанк в крамниці. Не вийшло. Пластиковий носій заблокувало. А за п'ять хвилин жінці зателефонували представники Монобанку.
І кажуть, що вони в цілях безпеки мою карточку заблокували і почали мені розказувати, оскільки п'ятого квітня була, е, був вхід мій застосунок Монобанку. Вони побачили, що це з іншого пристрою, в мене телефон Samsung, а це була якась інша ай пі-адреса. Відкрито кредитний договір на білу кредитну карточку, про яку я навіть не знала. Про існування білої карточки я не знала.
Жінка каже, завжди контролювала кредитний ліміт існуючої чорної картки, який не перевищував десяти тисяч гривень. А тут ще звідкілясь взялася біла картка, а тим паче кредит.
Шахраї зайшли через, скористались моїми даними, мабуть, через ту ссылку, зайшли, відкрили в банку карточку білу, відкрили кредит на суму сто сімдесят тисяч гривень. Тобто договір про кредит я не була в курсі. Це банк надав шахраям без мого відома.
Маючи виписки з Монобанку, Тетяна відтворила події того дня. Після того, як вона перейшла за надісланим покликанням і авторизувалася в Монобанку з допомогою відбитка пальців, шахраї протягом десяти хвилин створили ще одну білу картку на ім'я жінки і п'ятьма платежами зняли з її рахунку сто сімдесят тисяч кредитних гривень. Постраждала не розуміє, як це могло трапитися без її згоди та без будь-якого підтвердження у форматі дзвінка, повідомлення, паролю чи додаткової авторизації. Натомість представники банку у листі, який адресували львів'янці, відповіли, мовляв, нічого зробити не можуть, адже вона самостійно надала особисті дані третім особам.
Єдине, що мені банк передзвонив і сказав, що їм дуже прикро, але я мушу оплатити сто сімдесят тисяч плюс відсотки річні за, по цьому кредитному договору в районі двісті дев'ять тисяч. сто сімдесят тисяч на рік.
Рахувалося. Тобто кожного місяця я маю платити по сімнадцять чотириста, один і дев'ять відсотка кожного місяця від цієї суми.
Також Тетяну попередили, аби вона вчасно все оплачувала. В іншому випадку...
Якщо я буду протерміновувати, то протягом шістдесяти двох днів відсотки будуть зростати. три і один і далі на їхній розсуд вони мені будуть лупити ті відсотки, як вони будуть вважати за потрібне. Дзвонять і кажуть, якщо ви протягом трьох місяців не зберете, ну, якщо ви протягом трьох місяців віддасте нам ці кошти, то, можливо, ми відсотки, там тридцять вісім вісімсот вам повернемо. Але гарантії нема, можливо, вони будуть розглядати.
Постраждала каже, це дуже велика сума для її сім'ї, адже за дванадцять місяців потрібно віддати стільки, скільки вона спроможна віддати за п'ять років.
Я просто не спала ночами, чоловік, рідні, близькі, всі були в такому шоці, трансі, то я і зараз перебуваю, бо я не розумію, де ці кошти взяти, де їх зібрати і, і по-перше, чого я маю їх замість шахраїв оплачувати.
Львів'янка вже звернулася до кіберполіції та написала відповідну заяву. Щоправда, правоохоронці не обнадіяли.
Поліція каже, шанси нульові. Ці кошти вже давно виведені за, за кордон.
Звернулася до кіберполіції наша знімальна група. Там підтвердили, справу пані Валевської розглядають, а злочинців розшукують.
шостого квітня було зареєстровано кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року, каже кіберполіціянтка Валерія Івкова, на Львівщині до правоохоронців звернулося майже чотири тисячі людей. Усі вони потерпіли від шахрайств в інтернеті.
Загалом, перше, що необхідно робити, це не переходити за сторонніми посиланнями, які вам надходять від третіх осіб, знайомих, незнайомих, які ви бачите в соціальних мережах або на сайтах. Навіть якщо ви перейшли за таким посиланням, в жодному разі не вводите ніяку персональну інформацію. Тим паче номер банківської карти, сі ві ві-код та термін її дії. І не авторизовуватися так само.
Адвокатка Ірина Бабій вбачає в цій афері російський слід. Мовляв, ворог такими вірусними покликаннями викликає недовіру клієнтів до української банківської системи. Відтак, перед тим, як клікати на сумнівні лінки, потрібно обов'язково їх перевіряти, звідкіля вони і хто відправник. Бо надалі ситуація стосовно фінансових афер, прогнозує адвокатка, може лише загострюватися. Особливо слід бути обачним літнім людям.
Така особа, коли вже відповідно бачить про те, що надійшло якесь посилання, в жодному випадку не повинна на нього реагувати. Якщо не впевнена про те, що таке посилання надійшло дійсно від банку або від якоїсь офіційної установи,
У випадку, якщо людина уже потрапила в неприємну ситуацію, їй слід повідомити про це банківську установу, де її обслуговують, та правоохоронні органи.
звернутися до власне працівників правоохоронного органу чи і вимагати, щоб провели ряд допитів, щоб з'ясували, яким чином відбувалася та сама трансакція або укладення кредитного договору без відома особи.
І наполягати на тому, щоб така особа отримала пам'ятку потерпілого, тобто, щоб вона була, власне, визнана потерпілою від вчинення злочину, навіть якщо це будуть невідомі особи.
В деяких випадках, такому як у потерпілої Тетяни Валевської, потрібно навіть звертатися до Нацбанку України.
Якщо, наприклад, у вас був визначений кредитний ліміт і з невідомих міркувань отримані кошти поза межами кредитного ліміту, то в такому випадку слід писати скаргу до Національного банку для того, щоб з'ясовувати, яким чином можливо було проведення даної операції.
Якщо ж власні кошти повернути не вдається, адвокатка радить позиватися до суду для того, аби визнати кредитний договір, який, наприклад, укладений без відома клієнта, недійсним. Що стосується коментаря представників Монобанку стосовно справи Тетяни Валевської, то наша знімальна група надіслала їм відповідний інформаційний запит. Однак відповіді впродовж трьох тижнів не отримали. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, Юрій Кісь, програма «Очі».